Все добре. Так, і можемо писати.
Угу.
Е, так, е, е, Тарас, отже, що міняє е, цей договір із е, е, Великобританією?
Ну, це перший двосторонній договір е, безпеково-оборонного характеру, який підписала Україна після початку широкомасштабної війни. І це до певної міри сигнал, е, що вступ України в НАТО затримується, і Україні треба шукати інші варіанти е, на той час, поки розв'яжеться питання вступу до НАТО. Я вважаю, що Британія, одна з найстаріших демократій в Європі і в світі, є та країна, яка, якщо пішла вже на підписання такої угоди, то вона буде мати, ця угода, довготривалі наслідки. І той факт, що там прямо не передбачено там будування військових баз британських в Україні чи участі британських військових в, безпосередньо у війні зараз російсько-українській, зовсім не повинно нам підважувати важливість подібної угоди. Угода, яка підписується на десять років з можливістю продовження ще на невизначений термін, у випадку, коли НАТО перспектива буде віддалятися від України, це є стратегічний крок британського діпстейту. Це не персональне рішення Сунака чи правлячої консервативної партії. Британія занадто серйозна демократія і занадто потужна держава, щоб дозволити собі підписувати пусті декларації. І навіть той символічний такий е, антураж підписання угоди в Маріїнському палаці дуже добре е, показує, яке значення Україна придає підписанню цього договору. З моєї точки зору, в умовах невизначеності з вступом України до НАТО, а краще сказати навіть з запрошенням України до НАТО, яке ми можемо чи отримати, чи не отримати на Вашингтонському саміті, угода з Британією – це є закладення першої вагомої підвалини формуванні якоїсь іншої, можливо, додаткової конструкції безпеки, яка може пролягати від Великої Британії через Скандинавію, Прибалтику, Україну і далі на південь, і яка теоретично чи потенційно може або прикривати східний фланг НАТО по всьому периметру, або ж бути певною конструкцією, яка захищає інтереси України, коли перспективи НАТО стають все більш і більш туманними.
І Україна в цьому всьому грає таку роль наріжного каменя, оскільки Україна є держава фронтирна, Україна зараз є у війні з Росією, ця війна є екзистенційна, і для України інших варіантів, ніж е, загинути або виграти цю війну, немає. І Велика Британія, яка підставляє плече, передбачаючи, до речі, що до цього договору будуть ще додатки, там передбачені можливість додаткових угод, і зовсім не виключено, що одна з найбільш майбутніх додаткових угод буде стосуватися і військової бази однієї або декількох британських на території України. Я вже не кажу про інші аспекти військово-технічного співробітництва, постачання зброї чи створення спільних підприємств. Отже, я би дивився на цю угоду як про дуже серйозний крок, дуже серйозний крок, який може в корені змінити конструкцію і архітектуру безпеки у Європі вже найближчим часом. І те, що президент Зеленський цілком правильно заявляє, що за зразком угоди України з Британією ми будемо вибудовувати двосторонні відносини з країнами НАТО, які цього захочуть, і Румунія виглядає є першою, з якою Україна зараз інтенсифікує цю роботу, ну то достатньо подивитися на географічну карту, щоб зрозуміти, яка безпекова дуга може вимальовуватися в результаті підписання таких двосторонніх угод, які стануть каркасами, можливо, більш тісного е, воєнно-оборонного союзу країн, які захочуть по-серйозному допомагати Україні в майбутньому.
Тобто виходить, що Україна в НАТО у липні цього року не запросять.
Ну, оптимістично п'ятдесят на п'ятдесят. Але зважаючи на те, що е, загальна е, е, точка зору Заходу не змінилася, а полягає вона в тому, що Захід боїться прямого зіткнення військового з Росією, Захід не хоче, щоб війна пересунулася на територію НАТО, ну то такий страх швидше вказує на те, що Захід може не ризикнути дати Україні запрошення на Вашингтонському саміті, бо до того моменту, швидше за все, війна не закінчиться. Якщо в позиції Заходу домінує страх, то не буде і запрошення. Хіба за цих півроку, які залишилися до Вашингтонського саміту, Захід перейде на позицію сміливості, з позиції страху і, і зробить той крок, який поки що для Заходу нічим не, не, не загрожує, бо це лише запрошення. Але мій висновок е, швидше е, тягне вектор в бік негативу. В бік того, що нам черговий раз скажуть, що ми вам обов'язково дамо запрошення, але на другий день після закінчення війни.
Ну, <laughs> ну, це, це цікава перспектива, але а чи нам тоді потрібне таке НАТО?
Ну, я це неодноразово говорив, що це заставляє українське керівництво і українське суспільство задуматись над головними векторами нашої зовнішньої політики. З одного боку, я цілком розумію бажаність для України чим пошвидше стати членом НАТО. Ну це так, знаєте, якщо метафорично говорити, ми хочемо заскочити в НАТО, захлопнути за собою двері і, як ті, знаєте, горобці під стріхою, бути в безпеці. Це є зрозуміло, це є в цілому правильно, але чи це є реалістично? Тому що така е, річ є кра... супервигідна для України, але вона не знаходить підтримки на прагматичному Заході, який боїться, що внаслідок таких е, дій він втягнеться в пряму війну з ядерною Росією. І тому Україна на всякий випадок повинна шукати альтернативні варіанти, запасні варіанти, чи, якщо хочете, план Б. І з моєї точки зору, угода з Британією може претендувати на думання і кроки саме в цьому напрямку. Ми не маємо права, як малі діти, чекати того моменту, коли нам відмовлять у запрошенні в НАТО, розкажуть, що десь там воно колись буде, але після війни, і ми знов залишимося біля розбитого корита в сірій зоні між НАТО і Росією. Нам на всякий випадок треба вибудовувати систему безпекових відносин, якою би вона не була. Можна тисячу разів критикувати угоду з Британією, але це безумовно правильний крок в напрямку збільшення безпеки України в умовах, коли НАТО ще немає. І я вважаю, що низка таких двосторонніх угод з Британією, з Прибалтійськими, з Балтійськими державами, скандинавами, поляками, румунами і, можливо, навіть з Туреччиною буде давати нам заповнення цього вакууму безпеки. І ні, ні в якому разі не можна нехтувати такими речами. Ну, якби ми точно були впевнені, що нас запросять в НАТО, що на перспектива НАТО є швидкою, ну то, звичайно, всіма силами треба навалитися і туди рухатись. Але ж така перспектива не є близькою, і вона є неочевидною, і Україна абсолютно правильно рухається в пошуку інших альтернатив, навіть якщо ці альтернативи є дещо, ну, менш е, такі е, серйозні для України, яким би було гіпотетичне членство в НАТО. Але членства нема, Значить, треба будувати ті відносини, які реально будуються. І угода з Британією, з моєї точки зору, це крок в дуже правильному напрямку.
Тарас, <clears throat> але наскільки Британія може протистояти Росії, навіть з країнами-союзниками, от які так вимальовуються, коли вона ні за своєю, ну, територією, ні за своїми, е, ну, за багатьма параметрами вона є знач, значно меншою від, від Росії. Ну, окрім, окрім е, набагато потужнішої економіки, звичайно.
Британія є Британія. Якщо ми згадаємо історію, то Британська імперія в свій час домінувала на одній четвертій е, території світу. І Британія – це впливи і на скандинавський світ, Британія – це є впливи на Близький Схід, Британія має дуже серйозні видимі і скриті відносини з Туреччиною, а там, де Туреччина, там багато що. І коли включається Британія, це не просто включається Британія. Це не просто Лондон і острів біля Європи. Це є значно більше і ширше. Це є світові фінанси, це є світові технології, це є світ, це є впливи в величезній частині світу. Більше того, якщо є Британія, то е, нікуди десь далеко не відплили Сполучені Штати Америки. Британія просто є протагоніст, вона є драйвер процесу. І якщо йдуть британці, то це означає, що десь е, за спиною спина у них прикрита Сполученими Штатами Америки. Тому якщо ви, ви подивитесь на, на геополітику так трошки більше, ну, на цю нашу земну кулю трошки з більшої висоти, то ми зрозуміємо, що не можна е, так от взяти, просто порівняти територію Британії теперішню е, на островах і територію Росії теперішню. Це в геополітиці трошки інакше порівнюється. Я вже не кажу про те, що крок Британії по підписанню угоди з Україною, він спричинить тектонічні зрушення на європейському континенті. Бо є німці, які вважалися і вважаються економічним мотором Європи, і які також претендують на певну геополітичну роль. І тут Британія їх опередила. І є французи. Ви дивіться, як швидко французи приїхали в Україну. Тобто є німецькомовний світ, є франкомовний світ. І британці дали приклад, які не є членом Євросоюзу, але впливають на Євросоюз. Тепер питання, як себе поведе Німеччина і Франція. Вони погодяться з тим, що Британія стала мотором і драйвером нової системи безпеки в Європі?
Чи вони приєднаються? Чи приєднається хтось перший? І це створює зовсім іншу картину, зовсім іншу, яку ми навіть зараз ще собі не можемо до кінця уявити. Наскільки, я вже не кажу, що коли ми подивимося, які глибокі внутрішні зміни сталися в Німеччині з точки зору переосмислення її відношення до Росії, до України. Ці зміни в Німеччині є революційні. В німецькому суспільстві відбувся масивний розворот Німеччини, німецького суспільства від, е, е, Росі-, е, від проросійськості до прихильності до України. І ми можемо через дуже-дуже короткий час побачити дещо іншу ситуацію з безпекову. Я нічого не хочу сказати, як буде трансформовуватися НАТО, але швидше за все воно буде трансформовуватися. Чи виникне в структурі НАТО окрема європейська система безпеки? Чи стане е, ну, початком тої нової системи британсько-українська угода? Чи буде щось інакше, це на сьогодні є поки що в тумані. Але те, що подібні зміни будуть, в мене немає жодного сумніву. В такому вигляді, в якому воно є зараз, НАТО не збережеться. І зараз натівським стратегам треба добре думати, як зміцнити і трансформувати НАТО е, в результаті перебігу і імовірного закінчення російсько-української війни е, на українських умовах. Все це вимагає не шаблонних підходів і не статичного думання в канві е, балансу інтересів Генрі Кісінджера, яка домінувала в європейській геополітиці впродовж, може, останніх сорока-п'ятдесяти років. Це вимагає зовсім інших підходів. І Україна, з моєї точки зору, може і більше інтуїтивно, ніж е, осмислено, намацує всі ці нові контури, <laughs> бо, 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 бо ми є приперті до стінки. Ми є приперті до стінки російсько-українською війною. І ми не можемо просто, як малі діти, чекати, запросять нас чи не запросять. Ми повинні крутити головою на триста шістдесят градусів і шукати ті варіанти, які ре-, які є реалістичні, які бодай на трошки підвищують рівень нашої безпеки.
Тарасе, так, це дійсно дуже така цікава і несподівана перспектива. Я розумію, що тут наразі є більше запитань, ніж відповідей. Отже, я тобі дякую за цю розмову. Це, ну, було дійсно дуже несподіваний поворот. Власне, мій сценарій інтерв'ю повністю змінився. Отже, це був Тарас Стецьків, український політик.
З дуже несподіваним <laughs> прогнозом, чесно кажучи, тому що виходить з того, що НАТО може припинити своє існування,
Ні, не припинити, воно може трансформувати.
трансформуватися. І якщо вам це відео було цікавим, обов'язково напишіть, що ви про це думаєте. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, ну і все буде Україна. Дякую.
Це